Просто в моменті воно йде від серця. Всі мріють грати за національну збірну. Отримали ляпаса. 5 на 8 – 40.
Я люблю.
Це кіцюня-кіцюня. Для нас це теж був певний досвід. Останнє слово за донечкою.
Таня, привіт. Перший рік в ЖФК «Полісся». Що можеш сказати за цей, скажімо так, сезон?
Привіт. Ну, якби перше враження, яке тільки сюди приїхала, <laughs> я подумала, куди я попала? Але пройшло буквально місяць часу, і я зрозуміла, що це команда мрії, що я хочу якби рости біля цих дівчат і щоб ці дівчата росли біля мене. І це були такі, ну, дуже, скажімо так, дуже насичені такі етапи, тому що я тільки прийшла, і якби команда теж була на такій стадії формування. І було дуже цікаво всім нам разом, так само і тренери біля нас вчились, ми біля них. І я кажу, так вийшло, що постійно всі матчі перемагали, потім уже фінальна частина, і такі дуже були позитивні емоції постійно. І це якби ще більше зближувало колектив. І, ну, це були дуже такі позитивні, чудові і незабутні моменти. А вже вища ліга, це якби вже так було, можна сказати, більш відповідально і новий колектив, якби ще одна нова сторінка в команді. І я думаю, що десь трошечки перший млинець у нас вийшов гливкий, але я думаю, що в подальшому все буде супер.
Чому саме «Полісся»?
Ну, тому що я люблю виклики, люблю якби ставити собі якісь такі цілі, які можуть там комусь здатись, такі, як, ну, були там люди, які казали, коли людина йде грати з вищої ліги в першу, то вона закінчує кар'єру. А я хотіла своїм прикладом показати, що зробила крок назад для розгону.
Чи можеш ти зараз сказати, що цей крок назад зробив два кроки вперед?
Звісно, я знала, що так буде, тому що, ну, я люблю, якби кажу, ставити собі самі високі цілі і їх досягати. І завжди вірю, що якщо це залежить від мене, то 100% я зроблю так, як я цього хочу.
Переходячи до вищої ліги, як ти можеш оцінити виступи команди в першій частині чемпіонату?
Ну, якщо брати в загальному, то, ну, напевно, це було невтішно, тому що якби ставилась така планка потрапити в першу шістку. Але знову ж таки, якщо ми вже говоримо про зараз, то я думаю, що навпаки це піде нам на користь, тому що якщо реально оцінювати нашу ситуацію, для нас перша шістка зараз це, ну, було б дуже складно. І я кажу, краще бути першою командою в другій шістці, чим останньою в першій.
Що вдалося, над чим ще потрібно попрацювати?
Ну, я думаю, що вдалося забити багато голів, але, на жаль, і багато пропустити. І я думаю, що треба, якби, те, що ми створювали дуже креативно попереду, в атаці, якби це закріплювати і тільки вдосконалювати і відточувати цю майстерність. А дії в обороні, якби командні, там, захисників, просто якби теж відточувати їх і налагоджувати комунікацію, десь більше приділяти увагу тактичним діям. І я думаю, що, ну, на все потрібен час. Команда, наприклад, яка хоче згодом бути там на ведучих ролях в чемпіонаті України, нашому жіночому, вона не може побудуватись за один рік і стабільно показувати високі результати. Тому що, ну, це неможливо. Для цього потрібен час, потрібно, ну, якби, набивати ці шишки. Як кажуть, що дурні вчаться на своїх помилках, а розумні на чужих, то я думаю, нехай вже так ми будемо вчитись на цих своїх помилках, але згодом ми знаємо, для чого ми це робимо.
З приходом в клуб ти стала капітаном команди, стала другою мамою для більшості дівчат, я би навіть сказала, для всіх. Хотілося би почути від тебе, що для тебе бути капітаном у цій команді.
Ну, для мене це відповідальність, тому що, знову ж таки, я прийшла вже, якби трошки в мене було якесь ім'я футбольне, і мене трошки більше знали, чим дівчат, і я хотіла просто, знову ж таки, своїм прикладом, своїми стараннями показати дівчатам, що все можливо, і завдяки праці сумлінній, щоденній, можна, ну, досягти чималих висот і чудово проявляти себе на футбольних полях уже і не лише України, а й на міжнародній арені.
Як ти мотивуєш команду в складні моменти, тому що є моменти програшів, є моменти перемог, і вони бувають різними. Як ти підбираєш правильні слова для дівчат?
Ну, якщо чесно, перед кожним матчем я там готую якусь певну промову, ну, плюс-мінус я там оцінюю, з ким ми сьогодні граємо, які слова потрібно підібрати. Але дуже часто так трапляється, що от просто в моменті воно йде від серця, і от я розумію, що, наприклад, те, що я готувала, воно зараз буде недоречно, а просто слова, які йдуть від серця, я їх кажу, і вони саме потрапляють в ціль, і так все дуже влучно і вчасно.
Що ти можеш сказати про виступи саме у Кубку України?
Ну, після гри з Ворсклою я так з дівчатами з команди суперника жартувала. Шкода, що ви нам не попались у фіналі. Ну, звісно, Ворскла – це гранд, але для нас це теж був певний досвід, тому що кубок – це зовсім інше, тому що якби це складається з одної гри, і тут все можливо, тому що м'яч круглий, поле для всіх однакове, і до початку гри рахунок 0-0, але, на жаль, поки що ми тільки, я знову ж повторюсь, будуємо нашу команду, яка згодом буде і піднімати над головою, я думаю, що і Кубок України, і чемпіонство.
У тебе на полі з'явилася твоя подружка, нова гравчиня Юлія Семенюк. От у вас з'явилась така зв'язка, яка по факту була в кожному матчі, в якому ви грали обоє в стартовому складі. У вас, я не знаю, якийсь особистий зв'язок, чи це із-за того, що ви раніше з нею грали разом, із-за чого це?
Ну, звісно, дається в знаки те, що ми і раніше грали разом, багато проводили часу разом. І це якось відбувається на ментальному рівні, тому що я там, наприклад, можу подивитись на Юлю, а Юля на мене, і ми вже знаємо, кому що в даний момент треба зробити, і воно якось так, відбувається вже, я навіть про це не задумуюсь.
У вас, до речі, є цікаво навіть прізвище один для одного на полі. Мені здається, в якійсь мірі ви заплутаєте суперників, коли говорите не іменами або прізвищами. Тому <laughs> я думаю, це цікаво послухати ще саме за це. Чого саме так називаєте один одного?
Ну, ми, до речі, вчора обговорювали з Юлією це, тому що, якщо чесно, я навіть не пригадую, як так склалось. Ми називаємо один одного кіцюня. І це ще було, коли ми були, така команда була «Родина», Костопіль. І ми теж постійно там разом грали, і ми такі дуже двоє на полі дуже такі живі, і постійно нас було чути, і оце кіцюня-кіцюня. І якось так воно так склалося, що нам так було зручно один одного чути і бачити на полі.
Твій улюблений матч в цьому сезоні?
Ой, ну так зараз складно сказати. Я навіть не знаю. Ну, чомусь мені дуже так, ну, запам'ятався наш матч з Ладомиром. Хоча ми і програли 4-3, але знову ж таки це був дуже класний матч для вболівальників. Ну, я там зараз не буду заглиблюватись в усі нюанси, які там були в цьому матчі, але я думаю, що так якось чомусь саме цей матч мені дуже запам'ятався. І саме те, як в нас виходило грати і нав'язувати свою гру, те, що від нас хоче тренер.
Тріль. Удар! Чітко правий кут забиває Тетяна Тріль Полюхович на 18-й хвилині 1-0. Полісся попереду. 19.
Як ти можеш оцінити прогрес команди за першу частину сезону вищої ліги, враховуючи те, що це перший рік?
Ну, можна сказати, що в нас такий був дуже вдалий календар. Ми так ішли поступово від слабшого суперника до сильнішого, але десь трошки отримали ляпаса. І потім уже трошки так знову це все вирівнялось. Ну, прогрес, він, звісно, є, і я думаю, що його видно, особливо по останніх наших матчах. Тому я думаю, що треба ще все одно дуже багато працювати, і зараз відпочинемо, потім плідно попрацюємо і вже покажемо все, на що ми спроможні.
Захисту діє в нас Дарина Лебедєва, яка сьогодні також в складі. От і спроба від Трілі! Ось такий от гол!
До речі, про відпочинок, які плани на зимову паузу, на відпустку?
Ну, провести час з рідними, з чоловіком, з донечкою – це саме головне, набутись разом, тому що такі у нас графіки, що, на жаль, приходиться жертвувати саме сім'єю.
Як донечка сприймає те, що ти постійно на тренуваннях, постійно у Житомирі, вона з тобою чи вдома в Костополі?
Спочатку вона була тут зі мною, мені допомагала моя сестричка рідна, але потім уже у неї розпочалась школа, і так вийшло, що весь удар на себе взяв чоловік та його батьки, за що я їм дуже вдячна. І якби донечка зараз теж відвідує всі тренування чоловіка, <laughs> тому я думаю, що в неї теж така дуже цікава сторінка життя розпочалась. І я думаю, що всім зараз добре.
Думаю, глядачам буде цікаво дізнатися, чи плануєш ти виростити другу футболістку в сім'ї.
Ну, я дуже цього хочу. Надіюсь, що футбольні гени не обманеш, тому що я футболістка, чоловік футболіст. І плюс, ну, в нього є своя футбольна академія, тому я думаю, що місце у нас вже заброньоване, але вже останнє слово за донечкою.
Ти також була маленькою дівчинкою, мала свої мрії. Чи була в тебе якась футбольна мрія дитяча?
Так, в мене була футбольна мрія дитяча. Це, ну, я думаю, що всі мріють грати за національну збірну, тому що, ну, якби представляти себе на міжнародній арені в складі своєї країни, це якби дуже відповідально, і всі про це мріють, і я не виняток.
Ну, твоя мрія збулася, я думаю, що вже якесь досягнення є. Але чи є на даний момент от якась така ціль, яку ти ще плануєш досягти в цьому виді спорту?
Ну, звісно, хотілося б з цією командою підняти Кубок України і здобути перше місце у вищій лізі.
На всі домашні матчі до вас приходять вболівальники, вони вас підтримують, у вас є особисті вболівальники, які вболівають лише за ЖФК «Полісся». От, є вболівальники, які їздять з вами на виїзні матчі. От, що б хотілося їм сказати сьогодні?
Ну, в першу чергу подякувати за підтримку, яку ми відчували, що в першій лізі, коли ми всіх перемагали і не знали поразок, що зараз у вищій лізі, коли у нас були і радісні моменти, і не дуже, вони завжди були з нами, ми завжди їх чули, ми чули, як вони гнали нас вперед, і це якби окриляло, і їм дуже велика вдячність, тому що якби футбол – це гра мільйонів, але я думаю, що без вболівальників вона б не приносила стільки емоцій, скільки вона приносить, коли вони є. Коли ти чуєш, що тебе підтримують, коли ти чуєш, що за тебе переживають, якби такий виділяється ще більше адреналін і ще більше хочеться їх порадувати.
Ну і наостанок у нас залишається бліц. Питання коротке, тобі потрібно вибрати лише одне з двох. От, я пропоную почати. Кава чи чай?
Кава.
Ранкове тренування чи вечірнє?
Ранкове тренування.
Гра на домашньому полі чи виїзний матч?
На домашньому.
Сніг чи дощ на полі?
Дощ.
Перемога 1-0 чи розгром 5-0?
Розгром 5-0.
Захисник чи нападник?
Нападник.
Атака чи оборона?
Атака.
Розмови в роздягальні чи повна концентрація?
Повна концентрація.
Подорожі літаком чи автобусом?
Літаком.
Книги чи фільми?
Книги.
Стати тренером чи коментатором?
Тренером.
Підтримка вболівальників чи рідних на трибунах?
Рідних, звісно.
Трав'яний газон чи штучне покриття?
Трав'яний газон.
На цьому я тобі дякую і бажаю гарної відпустки.
Дякую.